Так, все, в маркетопті я скупилася. Сьогодні всього-навсього двісті шістдесят гривень. Купила половинку дарницького, половину карпатського, е, кавун, чотири кукурузини. Ну, якщо розібратися, то я нічого майже і не купила. Чотири кукурузини. Що ще, підожди, зараз я е, маленьку олію оливкову. Зовсім маленький такий пакетик. Так, зараз, бо я залишила тут цю, як вона називається, корзину. Там у мужика взяла, це залишила. Е, так, зараз, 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 що я ще купила, підождіть. Пачку дрожжей велику для самогона. Е, ну, хай лежить, тому що у вас що не буває, шістдесят вісім гривень. Е, та й все, мабуть. А, пляшку оцту. Е, пляшку оцту, е, коробочку соди, бо соди вже немає. Ота імпортна була по сімнадцять, зараз вже по тридцять п'ять, її нема, друга наша. Е, ну, ми мили той соди, мало соди. Ну і все. Цукор тут дорожче, цукор тут е, двадцять вісім гривень кілограм розвісний. Зараз поїду ж за водичкою і поїду заїду в Фозі. Якщо там є цукор, то куплю ще десять пакетів цукру. Нехай буде. Олія в новій лінії на, на сьогоднішнє число сама-сама дешева. Так, тут уважно, тому що тут зелений нам, ну, щоб не піддавились зліва. От так, шикарно ми проїхали з вами, все нормально. Так що у новій лінії ото по шістдесят п'ять гарна олія, не піниться, якась новенька, тому і не піниться. Якщо кому потрібно, то купуйте. Фу, душно, дуже так душно на вулиці, в магазині. Включила кондишн, хай трішки, хай трішки подме тут. Що там, м'яса не брала, нічого не брала, звісно. Один хліб двісті. Ну, я ж кажу, що зараз, як на пенсію підеш, то один хліб їсти і, можливо, там дозволиш собі купити якийсь десяток яєчок і все. І то не кожен день. Ну ви що? Та не хватить, якщо двісті шістдесят гривень я купила, нічого не купила. На десять це буде вже дві тисячі шістсот, а в місяці тридцять днів. Так що Зараз швиденько. Ну, вже тут мимо їду, ну чого ж не заїхати? Воно поруч, оце наша толока, і туди я беру воду. Балончик візьму один. Та закінчиться. Просто ну нема кому ставить, нема. Вові так тяжко. Саша цей прийшов, він як вітер буйний, Боже, відірвав ту штуку раз, штору відірвав, не хочу я, ти що, нехай, нехай, якогось не знаю. Надо буде мені, мабуть, ще Талмазана попросить. Ну, старий то не підніме, а молодий. Хожу по вулиці, мужиків шукаю, йоханий бабай. Та тут теж, мабуть, вже привезуть того, що немає, хлопців немає, всі ховаються, всі тікають. Як оце за НАБУ, за це мітинги виводять. <laughs> Блядь, мені так смішно. Ну мені так смішно, блін, що ви мітингуєте? Що за десять років вони зробили? Побалакаємо про це на стрімі. Це смішна тема. Все, приїхали. Ой. Так, беру кошелёк. Та що кошелёк? На що мені кошелёк? Зараз беру п'ятдесят гривень. Я вам показувала, купила собі новий кошелёк за сімдесят гривень. То, що той, що мені Людочка дарила, він вже такий потертий, я його викинула. Можливо, хтось знайде та буде ще носити, там замочки хороші. А я собі купила гарний такий замок, там всередині так багато всього. Хватить. шістдесят гривень подойдет, аж побіжить. Правда ж? Правда. Я теж так вважаю, що правда. Так, почекайте трішки маршу. Кругом як. Дівчата то вже знають мене. Здрасте, здрасте. Вже водичка подорожчала. Скільки? Ж було сорок, уже сорок п'ять. А щоб привезти, щоб привезти, дев'яносто. Я так зрозуміла. дев'яносто, а, ну правильно, сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто, да. дев'яносто гривень, ребят, щоб принести. То, вибачте, два балона, це я краще приїду, сама візьму, як мимо тут їду. Блядь, все дорожає вода. Це ж вода не, не з цього, це ж вода із крана. Тільки е, зроблена бутильок, зроблена, очищена, там вони стоять усі прибамбаси, якими очищають. То от ми тут розвернусь. Блядь. День ото дня все лучше і лучше. На українській мові не знаю, як це сказати.
Все, поїхали. Зараз і цукра там того не буде. <laughs> Нічого. Фу, а воняє оцим, знаєте, якимсь такою, як ото в басейні у нас. Оце так от воняє. Давай, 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 дорогусик, давай пошвидше. Мерседусик. Давай, мерседусик. Дівочка на мерседусику. Поїдемо сюди, щоб прямо їхати сюди. Так що кожен день жизнь все б'є і б'є ключом прямо таким гарним, і все по голові. Але нічого, все буде very well. Ну що, Фозі, звісно, покруче, дев'ятсот дев'яносто гривень. Купила собі зараз шматок піци з'їм, чотири сиру. М. Смачна в них піца. Шматочок. Кришки сто двадцять два в Маркетопті. Тут зараз акція вісімдесят вісім. По мене твістофовське полно, таких немає. М. Взяла у ті макарони, що я вам показувала, пам'ятаєте, китайські, ті, що веганські. вісімдесят вісім гривень перша ціна була. Зараз на них така знижка, п'ятнадцять гривень. Дві пачки взяла. Положу в холодильник. Азійський соус приготуй, буде смачно. Що ще взяла? Взяла таку рульку без шкури. Ну, польська видно. Ну, така м'ясна, хороша, по сто десять гривень кіло. В холодильник кину. Цибульки взяла, така дрібненька, ну, а то я білу свою розходую, біла така дорога, я її розходую. Що ще? А, пачку знову ж таки веганського цього масла, тільки сьогодні я взяла із авокадо. М. Так все. Ну, цукор тільки двісті двадцять сім, короче, двісті вісімдесят тільки сахар потягнув. Так що, так, все. Тепер поїхали там, возле автостанції є такий секонд великий. Похожу там, може щось куплю те, що мені потрібно. А то, за чим їхала, ой, і того нічого, нічого не матиму. Да? Все, погнали наших городських. А, ну що ж купила? Купила, себе купила дві такі ті, ці, цього, м, айрану, мамі дві бутилки кефіру, один йогурт, а один кефір з біо якимись там пробіотиками, бо в неї ж вона п'є, щас хай п'є на здоров'я. Молока не брала. А, пакет е, сиру купила. Яготинський, по-моєму, такий зернистий. Та коротше, все купила, гроші не викинула.
Без нього можна було обійтися, але нічого. Вже не буду виїжджати довго тепер в город. Вже все. Вода є, хліб є, все. А Саша подзвонив, каже, добавили ще. Я думала, що може хоч в понеділок приїде. Ага. Я вже замучилася дивитися, ото програма не показує, не можу слід дивитися за цього дерева. Кого знайти? Одні старі пердуни, ви розумієте? Нікого нема такого моложавого, щоб заскочив і пилкою мені спиляв. Я б заплатила. Нема нікого. Отож так. Воно робиться. Все, поїхали.